Перш за все, Юлія Володимирівна просила передати глибоке співчуття кожному із українців, тому що кожен із нас втратив в зв'язку із тим, що із життя пішов видатний український майстер Богдан Сильвестрович Ступка. Юлія Володимирівна також просила передати родині Богдана Сильвестровича щирі особисті співчуття і глибоке вибачення із-за того, що вона особисто не зможе бути присутньою і не зможе попрощатися з цим видатним українським майстром. Це перше. По-друге, те, що відбулося сьогодні в судовому засіданні, Юлія Володимирівна сприймає як продовження нагнітання політичних репресій, як неухильне бажання в будь-який спосіб притягти її до суду в будь-якому стані, порушуючи всі можливі норми, з одною єдиною метою для того, щоб до рішення Європейського суду з прав людини отримати другий вирок у абсолютно надуманих звинувачень. Те, що ці обвинувачення цілком надумані, те, що ця справа ліпиться, саме ліпиться, а не, а не провадиться, ви, напевно, мали можливість теж сьогодні побачити. Ви чули коментарі прокуратури після закінчення судового засідання, яка гордо сказала, що так звана експертиза нібито підтвердила, що Юлія Володимирівна за станом здоров'я може приймати участь в судовому засіданні. Ну, це пряма брехня. У нас є вже текст висновків. Я ще раз підкреслю, на останнє питання, чи може Юлія Тимошенко приймати участь у судовому засіданні, експерти не дали ствердної відповіді. Вони почали писати про щось інше, про якісь мероприємства за межами, не за межами, але на пряме питання щодо участі в судовому засіданні вони ствердно не відповіли. Тому я ще раз підкреслю, це здійснюється з єдиною політичною метою – притягти Юлію Тимошенко і якнайшвидше, незважаючи на що, ні на що, оголосити новий вирок у справі. Все, дякую.
Сергей, скажите, пожалуйста, замглавврача Ирина Фурса сказала, что Юлия Тимошенко просила дополнительных нагрузок с понедельника и дополнительных каких-то мероприятий по лечению. Что-нибудь знаете об этом?
Юлія Володимирівна попросила відновити лікування, яке було перервано в зв'язку із проявами от, невідом, невідомого походження, яке у неї з'явилося на тілі. Так, така заява була.
А уже возобновлено лечение или нет?
Мені цього невідомо.
Об интенсификации речь шла или нет?
Идентифи...
И интенсификация.
Усиление нагрузки.
Ще раз, мова йде про те, що за станом протягом останніх двох тижнів Юлію Володимирівну не лікували від проблем спини в зв'язку із оцими невідомими проявами шкірної хвороби. Юлія Володимирівна зробила заяву про те, що вона просить відновити лікування, тому що, на жаль, вона була позбавлена можливості приймати будь-які, покращувати свій стан здоров'я, і навіть вона була позбавлена можливості приймати знеболююче, що насправді протягом двох тижнів, ну, робить неможливим нормальне перебування. Тому вона попросила відновити лікування.
Скажите, пожалуйста,
Сегодня приедет Кокс э, с какой целью?
Я ж не знаю. Ви ж, я ж не...
а от сыпи ее продолжат лечить?
А?
Или от сыпи ее продолжат лечить?
Ну, напевно, так. Це ж питання знов-таки до лікарів. Я ж не коментую, як правило, медичні питання і перебіг медичного лікування. Дякую.
Еще один вопрос последний. Есть какие-то новости в деле о нападении на вас или
Ні, я насправді не маю ніяких відомостей. Я, як, як і зазначав, у вівторок на минулому тижні я подав відповідні заяви до Генерального прокурора в копії міністра внутрішніх справ. Будь-якої інформації щодо перебігу перевірки я не маю. І скажу, що саме дивне, що мене ніхто не опитав. Оце саме дивне. Тобто мене ніхто не опитав. Ну, воно, напевно, не треба.
То есть с вами не общались ни прокуратура, ни милиция?
Так. Що-що?
Ни прокуратура, ни милиция с вами не общались?
Підкреслюю, мене ніхто не опитав, до мене ніхто не звертався навіть з проханням надати будь-які пояснення щодо цього епізоду. Єдине, що я зробив, я надав усні, дуже короткі усні пояснення співробітникам міліції, коли вони приїхали сюди. Але після написання моєї заяви до мене ніхто навіть не звернувся.
Сергей Владимирович, понятно, что вопрос не совсем к вам, но все-таки, может быть, вы обсуждали это с Юлией Владимировной. Как она считает, э, через неделю она сможет приехать в суд или нет?
Ну, я ще раз підкреслюю, ви в питанні, в вопросі крился ответ. Питання не до мене. Дякую.
Когда приедет?
А треба сказати.